Вітаю в ефірі інформаційний випуск новин двадцять шостого липня. Негода відступила і енергетики оперативно відновили живлення для усіх споживачів. Втім, сьогодні заходи обмеження застосовують із сьомої години ранку і триватимуть до кінця доби. Тож давайте заощадливо споживати електрику, навіть коли вона є. Далі про головні події п'ятниці на Хмельниччині дивіться на тридцять третьому телеканалі. Тож не перемикайте. Безпека та оборона у пріоритеті. Військовим частинам, де служать кам'янчани, передали дороговартісне обладнання та пристрої. Закрили чергову потребу за зверненням бійців завдяки сумлінним платників податків.
Нещодавно було передано дороговартісне обладнання, яке допоможе захиститися від літальних апаратів, від дронів нашим хлопцям та дівчатам. Вчора також відбулося засідання робочої групи. Це спеціальна робоча група, яка була створена для того, щоб розглянути всі заявки від військових частин, які надходять на моє ім'я і по яким міська рада забезпечує їхні потреби. І в результаті розгляду цих заявок ми передбачили, що ще на два мільйони гривень найближчим часом відбудуться закупівлі, і це необхідне обладнання буде передано для потреб Збройних сил України. А що це за обладнання? Це квадрокоптери, це реби, це інше обладнання, рації і так далі. А сьогодні на засіданні виконавчого комітету ми вже передаємо безпосередньо те, що було закуплено раніше, необхідне обладнання для наших військових частин. Сума такої передачі склала близько півмільйона гривень. І далі продовжуємо допомагати Збройним силам. Дякуємо платникам податків, які вносять шляхом сплати податків до міського бюджету кошти, за які ми маємо можливість наближати нашу мрійну перемогу.
Герої в білих халатах.
Медичні працівники, вони є тими янголами, які рятують життя, рятують здоров'я нашим захисникам і захисницям і забезпечують наші Збройні Сили України потужністю, ресурсом, силами, здоров'ям і життям.
З нагоди Дня медика Укрпошта випустила нові поштові марки під назвою «Героїчні професії Янголи війни». Спецпогашення відбулося в одному з медичних закладів Хмельницького.
Насправді це для нас дуже так трепетно, тому що саме в нашому закладі, саме сьогодні, напередодні Дня медиків, так, така подія, вона є визначною. І я думаю, що в серці кожного, в моєму серці, це відбиток на все життя.
Два різні зображення під назвами «Медики на полі бою» та «Медики в операційній» поєднали в одному марковому аркуші. Саме символ незламності та відданості, що відображає подвиги лікарів в тилу та на передовій, ліг в основу ескізу.
Художник Агапкін – це е, Давно не пев... не перша марка його в розробці, і я вважаю, що одна з найкращих. От правда, тому що і тематика героїчні професії, да, сьогодні на часі, і дуже правильні ракурси і правильні акценти саме в цій марці ми бачимо. Це наші медики на фронті, це наші медики в операційних. Тому ця марка, я думаю, достойно буде представлена в колекціях філателістів. А найголовніше, це марка, яка є присвятою дуже важливій професії, це медикам.
Усі кошти, виручені від продажу поштових марок, направлять медзакладам, зокрема тим, які знаходяться на прифронтових територіях.
Що важливо відмітити, сто тисяч тираж і блок коштує сто двадцять гривень плюс двадцять гривень благодійної допомоги. Тут є благодійна складова.
Придбати марки можна у відділеннях та на офіційному сайті Укрпошти. Таким чином, кожен з нас віддасть шану тим, хто тримає у своїх руках здоров'я та життя нашої нації.
І саме медики стоять на сторожі здоров'я і життя, дуже часто життя наших громадян. За це їм велика вдячність і слава нашим медикам і слава Україні!
Діана Гумена, Ростислав Маслов, новини тридцять третій канал.
Хмельницькі гвардійці підвищують кваліфікацію інженерно-саперній справі. Тікаючи з наших територій, окупанти залишають після себе значну кількість вибухонебезпечних предметів. Вони продовжують становити серйозну загрозу для цивільного населення, особливо для тих, хто повертається в звільнені райони або зостається в прифронтових територіях. Тож від вміння саперів швидко та ефективно виявляти та ліквідовувати вибухонебезпечні предмети часто залежить життя не лише самих бійців, а й мирного населення. Саме тому гвардійці інженерно-саперного взводу систематично відточують навички на практичних заняттях і як результат демонструють високий рівень професіоналізму і готовності до виконання будь-яких завдань, що стоять перед сучасною Нацгвардією України.
Практичне заняття з інженерно-саперним взводом по проробленню проходів на мінних полях.
Порятунок від війни. Вранці до Хмельницького прибув черговий евакуаційний потяг із Херсону. Люди приїжджають з найціннішим – хто з речами, які нажили за роки, а хто з порожніми руками, бо все майно знищили росіяни, які щоденно обстрілюють регіон. Тож, рятуючись від війни та постійних вибухів, вони залишили свої домівки у пошуках безпечного прихистку. Таким для них стала Хмельниччина. На пероні евакуйованих пасажирів зустріли рятувальники. Вони допомогли їм зійти з потяга та перенести особисті речі. Психологи Де Ес Ен Ес підтримали херсонців у розмовах, намагаючись заспокоїти та підбадьорити їх. А представники загону швидкого реагування Червоного Хреста запропонували прибулим теплі напої та забезпечили їм комфортні умови перебування до моменту розселення. Після цього переселенців забезпечать тимчасовим житлом на території нашої області.
Вшанування пам'яті захисників України. Родини загиблих героїв з усіх регіонів країни і Хмельниччини, зокрема, з'їхалися у храм Пантеон. Це єдина святиня в Україні, збудована в честь полеглих захисників. Саме там спільною молитвою вшанували пам'ять воїнів, які поклали своє життя за волю і незалежність нашої держави. Цьогоріч восьму прощу очолив предстоятель Православної церкви України, блаженніший митрополит Київський і всієї України Епіфаній. На завершення заходу предстоятель заклав наріжний камінь для будівництва всеукраїнського меморіалу «Пам'ять жива».
Зупинили втікачів. На межі України та Румунії наряди відділення інспекторів прикордонної служби Богдан Мукачівського загону затримали шість груп чоловіків. Серед них були жителі Хмельниччини. Всього ж правоохоронці спіймали п'ятнадцять осіб із дев'яти областей. Чоловіки за самостійно складеними маршрутами гірськими вершинами планували виїхати з України. Стосовно них вже склали протоколи про адмінправопорушення за спробу незаконного перетину державного кордону. Справу скерували до суду.
Ліквідували схему збуту наркотиків. Поліцейські затримали тридцятивосьмирічного хмельничанина, у якого вилучили наркотиків на суму один і чотири мільйони гривень. Зловмисник через інтернет замовляв досить великі обсяги заборонених речовин, фасував їх та збував у Хмельницькому методом закладок, а також поштою пересилав клієнтам з інших регіонів. Фігуранта затримали під час збуту чергового замовлення. За місцем проживання та в автівці дилера провели санкціоновані обшуки. Правоохоронці вилучили близько двох з половиною кілограм різних наркотиків. Також у чоловіка виявили типовий набір наркодилера, ваги, пакувальний матеріал, чорнові записи, мобільні телефони. Зловмиснику загрожує до дванадцяти років ув'язнення із конфіскацією майна. Розслідування триває. Наразі правоохоронці встановлюють канали надходження наркотичних речовин та інших осіб, причетних до злочинної діяльності.
Готуй сани влітку. Ворог завдає ударів по інфраструктурі України. За прогнозами експертів та влади, зима двадцять п'ятого року буде найскладнішою за період повномасштабного вторгнення, тож варто заздалегідь подбати про базові потреби. Як готуватись до зими та що для цього слід робити, розпитали хмельничан.
Ніяк, як завжди. Ну, у мене є повербанк, є інтернет. Е, Я працюю на роботі. Ну, що мені робити? Прийшов ввечері, є время. Поїв, поіграв, полежав, поспав. Там на кожного року найскладніше. Те ж саме всі говорять.
Напевно, що саме перше, то це запасатися повербанками такими, якби, щоб можна було, може, якісь е, є такі ем, світильники на повербанках. Тобто так якось і, і розбомбити желательно Путіна. І так розбомбити, щоб його ніколи світ навіть не бачив.
Маємо дрова, маємо грубу, і газ, і дрова, <laughs> і все маємо, слухайте. У нас приватний будинок, ми запаслися дровами і всім, слухайте.
І продуктами, і дровами, слухайте, і всім, що можна, ми запасаємося, бо ніхто не знає, що буде.
Я ніяк не готуюся, тому що я не знаю, де я буду цієї зими. Так, хмельничанин, але, можливо, я буду десь східніше, ніж хмельницький, набагато. Так що ніяких планів немає, але як би не було, переживемо вже. Все бачили, і бомби бачили, що лиш би зверху щось не летіло. А то, що буде відключення, ну, це важливо, щоб було світло, але не настільки воно порівняно з тими викликами, викликами, які є інші. Не сама страшна проблема виключення світла.
А хто вам сказав, що зима буде сурова? Ні, не буде, тепло. Ви ж дивіться, як клімат міняється. Бачите, ми вже живемо в зовсім іншій температурній зоні. Так що зима буде тепло і все буде гаразд. І з газом, і з і світлом теж. У нас же ж є достатньо потужності на атомних електростанціях. Генерація буде, буде світло.
Погода на вихідні.
Погодні умови Хмельниччини у суботу та неділю визначатиме поле підвищеного тиску. Збережеться погода переважно без опадів, і лише в кінці дня в неділю, переважно в північних районах області, є ймовірність невеликого короткочасного дощу, подекуди в супроводі грози. Вітер впродовж цих днів переважатиме південно-західного напрямку слабкої сили. Температура повітря переважатиме, значить, у, по області завтра вночі дванадцять-сімнадцять градусів тепла, вдень двадцять чотири двадцять дев'ять з позначкою плюс. У місті Хмельницькому вночі тринадцять-п'ятнадцять градусів тепла, вдень двадцять п'ять двадцять сім з позначкою плюс. У неділю температура повітря дещо підвищиться і в абсолютних показниках становитиме вночі чотирнадцять-дев'ятнадцять градусів тепла, вдень вже спекотні двадцять сім тридцять два градуси тепла.
Такими були новини п'ятниці. Ще один тиждень невтомної боротьби залишається позаду. Попереду вихідні, тож відпочиньте від робочої метушні та проведіть цей час із сім'єю та близькими. Більше інформації ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. Мирних та спокійних вихідних. До зустрічі уже наступного тижня.